Вітаємо! В даному відео ми вам наглядно продемонструємо, як створити зимовий омивач скла. Отож, ми беремо концентрат, беремо дистильовану воду і змішуємо їх у співвідношенні. При мінус десяти градусів це співвідношення один до трьох, і при мінус двадцяти градусів це співвідношення один до двох. Ну і давайте ми вам детально все покажемо.
Беремо літр концентрату для того, щоб заміряти, скільки градусів має концентрат.
Міст, міст спирту.
Вміст спирту вісімдесят п'ять.
Угу. Це добре?
Це дуже добре.
А які мають бути приблизно від до?
Получається, чим менше вміст спирту, більше треба концентрату. Побачили, що вісімдесят п'ять є вміст спирту. Далі, далі ми це виливаємо у відро. Літр цього концентрату
Угу.
заливаємо у відерце.
Це ми спочатку на яку температуру робимо?
Е, мінус два на мінус двадцять.
Мінус двадцять градусів.
Так, а потім розбавимо на мінус десять.
Тобто на мінус двадцять градусів нам потрібно співвідношення.
Е, один до двох. Та, на, якщо на куб, то триста тридцять три літри концентрату, шістсот сімдесят літрів води перміату. Літр концентрату, два літри перміату. Це у нас дистилірована вода. Так, змішуємо. Це у нас виходить омивач на мінус двадцять градусів морозу.
Його потрібно перемішувати.
Ну, воно вже перемішалося.
Угу.
Поки заливаємо, воно змішується.
Тобто на один куб нам потрібно ще раз триста тридцять три літри концентрату і шістсот сімдесят літрів води.
Е, да. Е, співвідношення, щоб було зрозуміло, тисячу літрів, якщо нам потрібно на двадцять, е, ділимо на три. Звісно, виходить у нас, якщо ми поділили на три, то триста тридцять три і шістсот сімдесят. Е, якщо замішуємо на мінус десять, тоді е, е, ділимо на чотири частини цей куб. Це, відповідно, виходить двісті п'ятдесят літрів у нас концентрату, сімсот п'ятдесят літрів води, перміату, чисто дистильованої води. Заливаємо і замірюємо на вміст спирту. Це у нас зараз на мінус двадцять.
М, пахне?
М-м. Свіжістю, морська свіжість.
Так. Тільки десь тут піна.
Так, що у нас виходить?
У нас виходить більше тридцяти градусів.
Це добре?
Це дуже добре. Табличка.
Угу.
Омивач скла мінус двадцять, середнє значення тридцять один і п'ять.
Угу.
Ну і наглядно зараз покажемо, як замішуємо омивач на мінус десять. Тут у нас є вже на мінус двадцять. Тут ми замішали один до двох. Відповідно, щоб було мінус десять, додаємо ще літр води. Буде один до трьох. От літр води заливаємо у ведерце.
Колір навіть не міняє.
Колір дуже гарний. Так.
Беремо спиртометр.
Спиртометр і заміряємо. двадцять, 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 ну, двадцять.
Угу.
Так. Значить, відповідно, у нас виходить омивач скла мінус дванадцять, це приблизно двадцять процентів вміст спирту.
Якщо у вас виникли додаткові запитання, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, або пишіть нам у соцмережах.